сьогоднішнє засідання пленарне з вітального слова нашого президента Академії наук України Загороднього Анатолія Глібовича, академіка нашої Академії наук. І це вітальне слово нам прочитає наш куратор в Академії наук, людина, яка з нами вже багато років, віце-президент Академії наук Пирожков, академік Академії наук Пирожков Сергій Іванович.
Дякую, вельми шановна Любов Андріївна, дорогі друзі, мені сьогодні дуже приємно знаходитись в цій залі нашої Національної бібліотеки імені Вернадського. Але Любов Андріївна всіх привітала з святами, які сьогодні. А я хотів би звернути увагу, що ми знаходимося в бібліотеці, директором якої є заслужений вчений, який багато зробив для розвитку сучасної бібліотечної справи, комунікації. Це Любов Андріївна Дубровіна. У неї вчора теж було свято ювілейне, тому дозвольте, я від імені Президії Національної академії наук хочу оголосити адресу на честь Любові Андріївни. Глибоко шановна Любов Андріївна, Президія Національної академії наук і відділення філософії, історії права щиро і сердечно вітають вас зі славним ювілеєм. У вашій особі ми вшановуємо визначного науковця, талановитого адміністратора науки і громадського діяча, добре знаного як в Україні, так і за кордоном. <clears throat> Ваш життєвий шлях, багатолітня і плідна діяльність є яскравим взірцем відданого служіння батьківщині. Ви зробили вагомий особистий внесок у розвиток бібліотечної та архівної справи в Україні. Понад 40 років ви плідно працюєте в Національній бібліотеці України імені Володимира Вернадського, де пройшли славний творчий шлях від старшого наукового співробітника до генерального директора, керівника великого наукового колективу. У вашому творчому доробку понад 400 наукових праць, серед яких фундаментальні монографії, присвячені проблемам розвитку спеціальних історичних дисциплін, теорії історії рукописно-книжкової спадщини, інформатизації архівної справи. Завдяки вашим зусиллям створено Українську телекодикологічну школу та школу бібліотечної інформатології. Під вашим керуванням постала ціла когорта науковців та фахівців, майже 60 докторів і кандидатів наук, які нині плідно працюють у багатьох галузях науки і освіти. Гідним визнанням ваших вагомих наукових досягнень стало обрання вас членом-кореспондентом Національної академії наук України, присудження премії імені Костомарова Національної академії наук, премії Академії за кращі історичні дослідження, присвячені вивченню подій Другої світової війни, присвоєння почесного звання заслужений діяч науки і техніки, нагородження орденом за заслуги третього ступеня та преподобного Нестора Літописця, почесною грамотою Верховної Ради. Свою невтомну наукову діяльність ви, вельмишановна Любов Андріївна, завжди поєднуєте з науково-організаційною, активною участю у громадському і культурному житті суспільства. Як генеральний директор Національної бібліотеки України імені Вернадського, член Спілки архівістів України, Міжнародної асоціації україністів, Українського біографічного товариства, експерт Міжнародної ради архівів з питань документів наукової спадщини, засновник і відповідальний редактор щорічника «Рукописна та книжкова спадщина України», журналу «Бібліотечний вісник». Ви всебічно сприяєте розвитку української соціогуманітаристики, підготовці спеціалістів найвищої кваліфікації. Ваша подвижницька праця і чудові особисті якості викликають глибоку повагу науковців, ваших колег, учнів, усіх, хто має за честь спілкуватися і працювати з вами. У цей урочистий день із усієї душі бажаю вам, дорога Любов Андріївна, доброго здоров'я, щастя, нових творчих здобутків в ім'я розвитку науки і нашої батьківщини України. Президент Національної академії наук України академік Анатолій Загородній, віце-президент Національної академії Пирожков, академік-секретар відділення історії, філософії права Національної академії наук академік Валерій Смолій. Дозвольте вручити офіційно цю адресу Любов Андріївні.
Я не мог не привітати Любов Андріївну перед початком конференції, бо успіх конференції значною мірою залежить від цієї людини, яка свою душу і серце вкладає в те, щоб у нас розвивалися і комунікація, і бібліотечна справа, і наука. А тепер я хочу від імені президента Національної академії наук Анатолія Глібовича Загороднього привітати всіх учасників сьогоднішньої конференції, не тільки тих, хто в цій залі, але і наших колег, які знаходяться в Ютубі. Шановні учасники і організатори конференції, від імені Національної академії наук України сердечно вітаю вас з нагоди відкриття конференції «Бібліотека, наука, комунікація, пріоритети сьогодення та перспективи» і бажаю успішної, плідної просвітницької конференції. Ваша конференція присвячена актуальним питанням стратегії наукової діяльності бібліотек та інформаційно-бібліотечного комплексу, розвитку наукової, культурної та освітньої галузей України та інших країн, системи теоретичних і науково-практичних засад формування національного інформаційного простору, активізації соціальних комунікацій, впровадження передових бібліотечно-інформаційних технологій, пов'язаних з науково-інформаційним і соціокультурним потенціалом бібліотечних і архівних ресурсів, формі методів участі бібліотек у наукових, освітніх та культурних комунікацій в українському і світовому інформаційному просторі. Понад 200 учасників конференції, серед яких багато закордонних дослідників, обговорюватимуть питання відкритої науки в Україні, міжнародної взаємодії, створення Національної електронної бібліотеки України, формування цифрових наукових ресурсів та цифрової інфраструктури, знань у різних наукових та соціополітичних напрямах, Інституту президентства в Україні, рукописної, книжкової та архівної спадщини, музичної та образотворчої культури, української біографістики, національної бібліографії та багато інших нагальних проблем.
Академія підтримує проведення таких фундаментальних міжнародних конференцій і високо цінує діяльність наукових і національних бібліотек, їхній досвід, ініціативи та досягнення. Бажаю вдалих доповідей та гарячих дискусій. Президент Національної академії наук України, академік Анатолій Загородній. Дозвольте теж вручити це офіційне вітання від президії академії, особисто Анатолія Глібовича, Любов Андріївна.
В таких випадках прийнято говорити «служу науці, бібліотеці і Україні». Дякую.
Героям слава!